Воу, глянь, які прикольні штуки додали на Аскольді разом з вайпом. Я сам на ньому граю і був приємно вражений. Окрім того, що вже були гарно пропрацьовані ейрдропи та ключ кімнати з крутим лутом, тепер є можливість не просто побудувати лісову хатину, а й дуже круто захистити її від рейдерів шипастим та міцним частоколом і відстрілювати пацюків у власноруч побудованій бійниці. А з чого саме відстрілювати, обирати тобі. Тому що на проєкті вже існує багато крутої зброї. Навіть цього разу було додано нову шикарну снайперську гвинтівку ес ер двадцять п'ять. На проєкті поки що працює два сервери від першої та від третьої особи. В цьому вайпі вже створено власну фурнітуру, яка не навантажує сервер та зменшує вірогідність прогрузів та проблем з грою. Також створений сайт, на якому ви можете придбати деталі авто або будматеріали. В описі під відео можна знайти всю важливу інформацію. Залітай на проєкт. Це ще не всі нововведення.